Після вчорашнього успішного походу по гриби вирішив сьогодні також піти. Ну, що я можу сказати? Задоволений, нічого не сказати. В два рази більше білих грибів. В два рази. Вчора було 81, сьогодні 161 гриб. Отак оце виглядає. Да. Гриб і справді поліз. Чому я безкінечно радий. Зараз буду прироблювати всі ці грибочки. Не сидіть вдома, виходьте, збирайте, гриб лізе. Супер, задоволення по повній отримав сьогодні, чого і всім бажаю.